За останні 2 роки майже 2000 українців стали жертвами торгівлі людьми. Як кажуть представники громадських організацій, здебільшого ці люди не знають, куди звернутися по допомогу. Тож, аби запобігти поширенню цього явища, у нашій області наразі проводиться потужна інформаційна кампанія у рамках проекту поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми.
Сам проект має серйозне значення для регіону, тому що все ж таки він об'єднує зусилля проти достатньо потужного і важкого злочину, і зусилля якраз тих, хто має якось вплинути на перебіг подій, конкретно надати допомогу постраждалим і зробити превентивні дії, які дійсно можуть якимось чином вберегти людей від цього злочину.
Реалізований проект покликаний на те, аби покращити спроможність органів державної влади та громадських організацій виявляти осіб, які стали жертвами торгівців людьми, і відповідно мати змогу надавати їм дієву та компетентну поміч. Більше 600 державних службовців та працівників міліції вже пройшли відповідні навчання і тепер знають, як на практиці можна посприяти вирішенню тих чи інших питань. Проте, за словами чиновників, основний тягар роботи лягає на громадські організації.
Завдяки проектам, які от в нас виграють громадські організації, в нас ведеться дуже активна така і широка інформаційна робота. От спільно з громадською організацією «Карітас» і «Есперо», ну, благодійним фондом «Карітас» і «Есперо», ну, громадською організацією, в нас по області проведено безліч тренінгів, круглих столів, засідань. Ми збираємо великі аудиторії. Тобто в нашій області населення, ну, дуже проінформоване.
Закон про протидію торгівлі людьми вступив в силу з 1 січня 2013 року. Відтепер постраждалі громадяни можуть розраховувати на підтримку з боку держави. У Хмельницькому дієву допомогу можна отримати, звернувшись до адміністративних установ чи то благодійних фондів. Одним із таких є фонд «Карітас» та організація «Есперо». Проте, за словами благодійників, основною частиною їх клієнтів є люди з сусідніх областей.
Зараз ми починаємо посилене інформування населення про те, що держава захищає права тих людей, які постраждали від торгівлі людьми. Держава надає допомогу цьому напрямку. Будь ласка, звертайтеся до своїх дільничних інспекторів, вони повідомлені про це. Будь ласка, звертайтеся до фахівців соціальної роботи на місцях.
Нині лише 34 людини отримали статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Аби набути цього статусу, необхідно зібрати багато документів. Проте, як кажуть представники громадських організацій, вони готові допомагати у цій справі.